АДАМ І ЄВА. Створення першої сім'ї. І створив Бог Адама з пороху земного, тобто з глини зліпив кожну частину його тіла. Він зліпив йому руки і ноги, зліпив його тулуб і голову, вуха, очі, носа. Тоді Бог вдихнув життя в Адама, і він ожив і почав дихати. Очі його стали бачити, вуха стали чути, в ногах появилась така сила, що він міг бігати, гуляти, а руки змогли щось робити. А ще всередині Адама було так багато енергії, що він був радісний і щасливий. Бог насадив дуже красивий сад. Там було багато різних смачних плодів. Щоб Адаму не було сумно, біля нього ходили різні чотириногі друзі. От іде назустріч Адаму жираф. І Адам каже: «Це буде жираф». А ось стрибає такий маленький сірий друг. Він буде зайчик. А біля ріки літають птахи. Вони будуть називатися чайки, каже Адам. А ось посміхається на всі зуби великий динозавр, а там збирає ягоди ведмідь. І так Адам всім живим істотам дав ім'я. Але подібних до себе не знайшов. Хтось з птахів вміє співати, та говорити не вміє. Хтось з тваринок чує Адама і виконує його команди. Та, на жаль, ніхто не міг поговорити з Адамом, ніхто не міг допомогти йому доглядати за Едемським садом. Сумно стало чоловікові, скучно. Тоді Бог сказав: «Недобре бути чоловіку самому, створю йому поміч, відповідно до нього». І Бог послав для Адама міцний сон. І він так міцно спав, що його неможливо було розбудити. І взяв Бог в чоловіка одне ребро. Це така кісточка зверху над животиком. І назад затулив те місце тілом. А з того ребра Бог зробив дуже красиву жінку і привів її до Адама. Але коли побачив жінку Адам, то він зразу закохався і зрозумів, це його половинка. Він сказав: «Це буде моя жінка, моя помічниця, моя кохана. Це ж справді диво, кістка від кісток моїх і тіло від мого тіла». І назвав її своєю.
Після такої великої радості перестав сумувати Адам. Йому було дуже добре з Євою. Вони разом говорили і сміялися, снідали і вечеряли, працювали і відпочивали, засинали і прокидалися. Тепер Адам не уявляв свого життя без Єви. Так Бог створив першу сім'ю – чоловіка Адама і жінку Єву. Потім в них народилися дітки, які також виростали, одружувалися і створювали свої власні сім'ї.